Метушився, метався, метався там по Києву. Він казав: я не розумію, чому це повинно хвилювати тільки мене? Тільки мене. Це ж це ваші в цьому. Ну і на сьогоднішній день, оце 90 років, по Шпорлюкові, професор Гарвардського університету, це буде ще тривати ще більше 100 років. 100 років. Але от я хотів би таке для залу таке питання сказати. А можливо, ми на сьогоднішній день теж, так як Джеймс Мейс нам робив зауваження, що байдуже, можливо, на сьогоднішній день ще не поставлена крапка із Голодомору. Можливо, на сьогоднішній день потрібно ще продовжувати це вивчення його, популяризація вивчення причин, це пройшов, і потім популяризація, донесення до народів його наслідків. Оце питання, ну от я так ставлю до всіх. Ну і, здається, і часу вже я забрав багато, багато. Ну і це те, що я хотів вам сказати про Голодомор. І ще раз я нагадую, що от сьогодні ми, ну, якось з моєї подачі розглянули наслідки Голодомору. Можливо, виникнуть в процесі якісь інші актуальні проблеми, де ми могли принаймні в такому складі, як такому, чи меншому, чи більшому. Ми могли зійтись і в формі діалога чи монолога оці проблеми вирішувати і з'ясовувати. Ну, от на сьогоднішній день, я все закінчую. На сьогоднішній день, мені бачиться, такою проблемою є проблема дронів. От велика частина, я вже бачу, серед військових, серед політиків, вважають, нам дрони там Хорватія дає, там ще даєш, деякі там у нас робляться, нам дрони отак хватає. А я говорю на основі того, що мені дзвонять мої Племінники і один так, двоюродний внук із фронту, що не хватає, що катастрофічно не хватає дронів і так далі. Це. І ну, от, можливо, ми повинні, от, ну, це я так, де так думаю, можливо, ми повинні тему цю колись зібратися і обговорити, і це, і всією громадськістю тиснути на наших політиків і так далі. Так, все. Тепер, значить, оскільки я пропоную не стільки монолог, а діалог на актуальну тему, то давайте ще витратимо ще якийсь час хтось теж, можливо, це сказати. Ну, у цьому. Серед нас, я бачу, присутня Світлана Васильівна, людина, яка безпосередньо в нас займається голодомором, як науковець. Можливо, ви щось скажете.
Геноцид, бо він голодомор, геноцид 1932-33, ми говоримо в минулому. Але треба говорити в теперішньому, тому що сьогодні геноцид української нації. І проблема у тому, що непокаране зло, непропрацьовані уроки ось закінчуються війною. Сьогодні вже, на жаль, воюють наші діти-онуки, і вони нас запитають, чому. Чому так трапилось, чому допустили, чому нічого не зробили. Коли Путін озвучив такий термін, як денацифікація, це означає повне знищення нації. Тому якщо у когось є якась омана, що щось буде, там, можливо, щось зміниться, добрий Путін, поганий і так далі, це точно ні. Тобто мова йде про тотальне знищення українців як нації. Тому і коли ми говоримо про голодомор, геноцид, ми також говоримо про голодомор, геноцид української нації. Ось, ну, що ще сказати, наслідки, ось Кузьма Іванович говорив 100 років, да, то якщо у нас сьогодні геноцид, то у нас знов 100 років, але ви ж бачите, що втрати знову ж жахливі демографічні, да, тобто оговтатись, от я за минулих, да, 20 століття ми втратили десь 25-30 мільйонів українців. Це було в 20-му. Якщо повториться те ж саме у цьому, то, в принципі, демографічне провалля ми не зможемо залатати, тому що геноцид теперішній, там 4 види злочинів є міжнародних, один з найгірших, найжахливіших – це геноцид. І безпосередньо він сьогодні відбувається у нас тут. Ну, якщо маєте запитання, запитуйте, я готова відповісти на будь-які ваші запитання.
Як ви вважаєте, чи ми маємо зробити висновок цих подій, які сталися, що зараз йде повторний геноцид?
На превеликий жаль, якби ось це непокаране зло, не пропрацьовані уроки закінчуються ось таким чином. Ми дуже довго загравали з ворогом, ми шукали хорошого українця, ми боялись озвучувати, що ми українці титульна нація, нація, яка постраждала. Дивіться, якщо після Голокосту психіатри, психологи пропрацювали, да, там, з німецькою нацією, пропрацювали після інших геноцидів, а це і вірменського народу, цигани і так далі, то з українцями взагалі не працювали, фахівці не працювали, тому ці трансгенераційні наслідки ми відчуваємо і до сьогодні. І на превеликий жаль, оце ми сьогодні будемо ще довго потім ці наслідки долати, але якщо ми переможемо, тому що якщо ми не переможемо, то чітко ж озвучена денацифікація, повне знищення української нації. Тут ніяких оман бути просто не може.
Дякую. Ви що хотіли сказати?
Да, я хотів сказати, згоден з доповідачем. Хочу сказати, що я 18 років прожив в Криму і спостерігаючи за росіянами і українцями, деформованими в росіян, спостеріг такі світоглядні різниці. По-перше, з вами згоден повністю, що в нас обрізана свідомість, обрізаний світогляд. Ми з українців-творців, які були господарями, які керували своїм господарством і були раціональними в природі і в світогляді, стали, ну, російське слово, приспособленцями. Ну, ми вимушені були такі, нас поставили в такі межі, навіть доказом цього, що діти, вони бачили, що для них, бо саме цінне в людини є життя. І для них вони були перед вибором, і всі українці перед вибором були в радянський час і ще до цього. Чи твоя ідентичність, чи твоє життя. І, ну, хто що вибирав, це вже були наслідки. Тому ті, хто дожили до сьогоднішнього дня, вони мають обрізану світогляд, обрізану ідентичність і бачення світу. Особливо це яскраво проявляється в вірі в доброго царя чи президента. Більшість українців вважає, що президент або цар, він все вирішить за них. Насправді цього не може бути. Я хочу повернутися до Київської Русі. Можливо, ви пам'ятаєте, я вже не пам'ятаю конкретно, про якого князя йшла мова, але прийшов князь, керував Києвом там півроку, киянам не сподобалось, вони разом його, цього князя, разом з його дружиною, як кажуть, під копита і вигнали з Києва. Про що це говорить? Що тоді українці були свідомі і вони самі реально будували свій простір, вибудовували зараз, як воно є. Сьогодні, погоджуюся зі всіма вами, йде конкретний геноцид. Сьогодні порушується влада, порушує ті накази закони, які приймалися, і ми повністю ну, знищуємося, що нам потрібно робити. Питання, що нам робити, коли закони не діють, закони проти українців. Ну, навіть беремо приклади, міністри оборони, всі міністри офіційно крадуть, і ми це всі понімаємо, і ми нічого не можемо зробити. Я розмовляю з військовими, кажу, як так, що крадуть у солдат, крадуть, забирають озброєння і так далі. А каже, а що ми можемо зробити? І виходить, що ми як ті малі діти, пишемо «Слава президенту», бо насправді ми нічого не можемо зробити, нічого вдіяти, нічого вирівняти і зробити, стати кращими. Моє бачення таке, що треба на місцях максимально зрозуміти, що ми поставлені в ситуацію несправедливості. І геноцид, який точився віками, він продовжується. Продовжується, але в іншій формі. Спочатку це було пряме фізичне знищення і обрізання національної ідентичності. Зараз це робиться якимись м'якими шляхами, але в той же час воно завуаліровано, воно все рівно продовжується, це знищення. Тому ми повинні зрозуміти це і добиватися ну, на місцях. Просто там, допустимо, ми бачимо, що там в місті щось відбувається, якась несправедливість. Наприклад, гроші тратяться на ремонт, замість того, щоб йти на допомогу ЗСУ, тратяться на якийсь ремонт. Вот, ось тут наше проявлення буде нашої національної ідентичності. Ми бачимо, що в місті гроші тратяться на щось, це буде проявлення нашої свідомості. І ще хотів навести вам приклад. Ще такий, я сам за фахом історик і переглядаючи різні відеофільми, цікавлячись історією Київської Русі, хотів сказати, що до київський період, коли в нас було суспільство існувало не державне, а громади, можливо, хтось з вами знає цю інформацію, можливо, не знає. Ну, я просто не хочу навести вам приклад, щоб поставити різницю, хто ми такі і хто були наші предки. От зараз ми живемо, здається, в цивілізації, в державі. Нам здається, що держава, здається, підкреслюю, що найвища форма управління. А тепер дивіться, як було в київський період, коли люди жили невеликими селами. Там було справжнє самоуправління. Значить, як існувало, діяло це самоуправління? Членом, коротше, була рада старійшин, скажімо так, і правом бути в раді старійшин мали тільки ті люди, тобто, які голосували і вирішували долю села. Це ті, хто мають дітей, ті, хто мають внуки і ті, хто мають своє господарство. Чому так? То такі люди мають життєвий досвід і вони не порадять Щось те, що ну, якісь безглузді ідеї. Коли Рада старійшин заходила в хату приймати якесь рішення, рішення приймалось одноголосно. Якщо рішення не приймалось, вони засідали в тій хаті до тих пір, поки рішення не прийметься одноголосно. А тепер, ну, я зараз скажу, ну, зараз в секунді дуже важко уявити, як це відбувається. От ви зараз собі зафіксуйте те, що я сказав, і вечором просто наодинці подумайте, наскільки був високий рівень самосвідомості, коли 20 чоловік доходило до одної думки, і це все приймалося одноголосно. Недолік цього суспільства був в тому тільки, ну, можна нам так подумати, що воно було дуже консервативне. Туди не проникали ні голубі, ні розові. Це було здорове суспільство, де народжували здорові діти, здоровими традиціями. Оці здорові українські традиції, вони поширювалися, поширювалися і росли. І зараз вони збереглися в нас. На підсвідомості ми любимо землю, на підсвідомості ми дітям рекомендуємо вдягати спідниці, на підсвідомості ми ще даємо якісь різні рекомендації. Але це все на підсвідомості, ми не розуміємо, звідки воно прийшло і де воно взялося. А це та наша українська ідентичність. Чому казали, от я для себе завжди, ну, дивувався і думав, негативно казали тако, чому на два українця один гетьман, чи на три українця два гетьмана? Тому що кожен українець був, ну, він, як сказати, мислив раціонально і так, як йому найкраще для його родини. Тому що кожен господар, він думав не лише про себе, за його плечима була родина. І тому вони вчилися домовлятися і відстоювати свої права.
То чому у нас немає національності, немає українців у влади?
Що я хотів завершити чим? Завершити питанням, питання в мене таке, що сьогодні, ну питання немає, я хочу сказати, що сьогодні ми всі, я в тому числі, ми маємо ну, оці хворобливі наслідки оцього геноциду. Відкриватися нам потрібно, відкривати очі і не боячись бачити те, що відбувається по факту і по реаліям.
А що відбувається?
Відбувається прямий геноцид, продовжується.
Хто винуватий в цьому?
Ми самі.
Хочу дати коментар на те, що колега говорив. Якщо так коротко, це дві тези. Він абсолютно слушно говорив, перше, що держава формується не згори, а знизу. Так, якби і громадянське суспільство. На жаль, до війни ми не встигли збудувати громадянське суспільство повноцінне, яке контролює владу. Тобто тільки контролюючи владу через громадянське суспільство ми можемо функціонувати. Ось вам самоврядування. А те, що між українцями і росіянами цивілізаційне провалля, це однозначно ми абсолютно не ідентичні з ними.
Не знизу, а зверху.
Якими інструментами контролювати владу, що таке
через громадянське суспільство? Ви мене не відпускаєте, ви хочете, щоб я прокоментувала. Дивіться.
Владу.
Що таке громадянське суспільство? Громадянське суспільство – це сфера недержавних інституцій держави. Сфера недержавних, тому що держава, дивіться, в Конституції написано, що Україна – це правова соціальна держава. Тут все зрозуміло, три гілки і є. Але є ще громадянське суспільство, яке в українців завжди було. Оте, до речі, про що говорив колега, він наводив витокові, да, там з Русі, вічовий демократизм. Далі саме в українців було магдебурзьке право, а магдебурзьке право – це елементи самоврядування. Далі в українців були громади, сходи, вічі сходи тощо.
Козацька рада.
Да? За Петлюри, пам'ятаєте той закон, де громада сход визначались головним базовим елементом. Сьогодні це ОТГ фактично. Тобто у нас от є цей ланцюг. Єдине, у нас кожне, от ви запитуєте, хто винен, хто винен. Та кожен із нас фактично винен. Да, якщо ми беремо хабарі, даємо хабарі, ми винні у тому, що ми руйнуємо підвалини держави. Якщо ми говоримо неправду, брешемо, да, Конфуцій говорив, поверніть першочергові значення словам, і вам стане значно легше говорити. Тому, в принципі, завтра нас, дивіться, діти нас завтра запитають, і наші онуки вже сьогодні воюють.
Тобто ви не маєте продавати свій голос на виборах.
Якщо ми сьогодні не назвемо речі своїми іменами, то наші онуки вже будуть воювати, розумієте?
Ви
Свята правда.
Треба навчитись об'єднуватись.
згадали, пані Світлано, ви згадали заборонену книжку, називається «Конституція». До 14-го року було матюкове слово і в судах викликали гомеричний сміх. А як би це нам так зробити, щоб ця книжка, скажімо, стала керівництвом до дії?
Об'єднуватись. Можна тиснути на владу, тільки об'єднавши.
І ви ще таке неконституційну форму назвали, як об'єднані територіальні громади. Це ж не конституційна форма.
Територіальні, громадські організації.
То як вийти з цього стану і яким, можливо, інструмент в цьому?
Так це ж і є, дивіться,
Попросити Верховну Раду внести в Конституцію
Що попросити?
Попросити? А як її попросити?
тільки от якщо ми навчимось об'єднуватись, да, створити якусь інституцію, у нас є громадські організації, об'єднуватись, українці, на превеликий жаль, дивіться, от нас є п'ятеро, да, і починаються, ага, цей
з пристрасті.
5 думок.
не такий, та не така, а не треба, то жінка, от чоловік знає краще, оця громада краще, ми не вміємо, а це наслідки, дивіться, от знову ж колега говорив, да, те, що він, це називається мімікрія, одним з наслідком геноциду мімікрія, це пристосуванство, да? Тому що люди боялись, да, якщо мати розуміла, що завтра її діти всі опухші, і сусід може прийти і з'їсти її дітей, да, то, можливо, вона і піде до колгоспу, вона змушена була. Наслідком що стало? Та те, що українці пішли до колгоспу, да, якби. А українці індивідуалісти, вони ніколи не були колгоспниками. Українці взагалі дуже крута нація, не просто з тисячолітньою історією, ми нація з багатотисячолітньою історією. І тут взагалі постають питання, чому нас нищать раз в 100 років, Десь приблизно, да, по 50 мільйонів.
Коротеньке питання.
Тому що, так.
Чи повинні бути наказані люди, які отримали в 91-му році повністю упаковану державу, знаючи, що ми знаходимося в оточенні споконвічних ворогів, і знищили державу? І це сьогодні наслідки того, що вони не доробили. Чи вони повинні бути покарані?
Ні, та зрозуміло, що всі мають бути покарані, а хто покарає,
Питання, хто усвідомлював?
Хто брав відповідальність, чи вони будуть покарані, чи їх треба покарати, чи ні?
питання. Розумієте? Ну так ви мене питаєте, я ж не зможу їх покарати.
Ні, ну є причина.
Розумієте?
Сьогодні оце, що є, це є причина, це наслідки.
Ну, звісно, ви державу усі дружно 30 років руйнували.
І вони повинні бути покарані. Люди тут не при чому.
Та як люди, от знову ж таки, всі при чому?
Люди тут не при чому. Ті, хто брали відповідальність,
Кожен на своїй
Можна я ремарку вставлю?
Ви
Пункт номер 1.
Дякую.
Чи усвідомлював?
Дякую, до побачення.
Щиро дякуємо за участь в нашому круглому столі.
Дякую, що запрошуйте, я вам можу розповісти.
Ми будемо продовжувати далі такий дискусійний.
Так.
Це похідні гуслі, це типа маленької гітари, це ну якби не оригінал. В них немає того звука, але як я казав, я скільки там, 18 років прожив в Севастополі, був знайомий з, ну скажімо, з язичницькими традиціями, з рідновірами. І одного разу, почувши гру гуслів, спів під гуслів, мені дуже мене зачарувало, і я якби вирішив оволодіти. І хочу сказати, що ну, українські пісні дуже гармонізовано лягають на підгуслі. Да. Ну, я вибачаюсь, <clears throat> звучать вони не так, як мають бути. Моя земле, я вернуся затурбованих доріг, твого подиху нап'юся, під дзвінки пісні рідних птахів, твого подиху нап'юся, під дзвінки пісні рідних птахів. Босоніж ранком пройдуся у квітучому садку, привітаюсь, усміхнуся світлу сонцю та й землі, привітаюсь, усміхнуся світлу сонцю та й землі. Я вернувся, я вернувся, босоніж ранком пройдуся, я вернувся, я вернувся, босоніж ранком пройдуся. Моя земле скільки чекала моїх рук тепла душі, я квітучо зазивала, що весни в луга, ліса і сади, я квітучо зазивала, Що весни в луга, ліса і сади, літом барвами манила, свіжим хлібом восени, і твоя турбота й сила в білій казці кришталя зими, і твоя турбота й сила в білій казці кришталя зими. Я вернувся, я вернувся, босоніж ранком пройдуся, я вернувся, я вернувся, і тобі, земелько, вклонюся. Моя земле, я вклонюся за земну любов твою. Ти богиня, ти матуся, радорай для нас вічність твою. Ти богиня, ти матуся, радорай для нас вічність твою. Моя земле, я вернуся і по дідовим стежкам в твому лоні відроджуся, в сина Бога, в сина Творця, в твому лоні відроджуся, в сина Бога, в сина Творця. Я вернувся, я вернувся, босоніж ранком пройдуся, я вернувся, я вернувся, і тобі, рідненька, вклонюся.
Андрій Лісовський.